Коли нас недооцінюють, це все додає нам адреналіну, рішучості та сили для потужного економічного стрибка. Ми не жартуємо про Україну. Ми завжди жартували про владу в Україні. Ви спочатку поборіть своє кумівство, а потім будете боротися з нашими сватами. Зараз в Україні така ситуація, коли у кожного українця є три шляхи. Перший шлях – жити як живеш, плисти за течією, і це нормально, це вибір кожного. Другий шлях – зібрати свої речі і поїхати в іншу країну, заробляти там гроші і надсилати своїм близьким та рідним. І це теж нормально. Але є третій шлях – спробувати самому щось змінити в країні. І я для себе обрав саме його. Я йду в президенти України. Давайте зробимо це разом. Україна в Є С – це смерть російського імперського проекту. Більше того, це потужний удар по російському авторитаризму, шлях до демократичних змін в Росії та на всьому пострадянському просторі. Я думав, що нікому вірити не можна, а виявилося так, що більше, ніж нікому. Тобто взагалі немає людей, яким можна довіряти. Ну, окрім вузького кола, усі брешуть, усі беруть хабарі, усі крадуть і при цьому з посмішкою на обличчі. Цинізм найвищого рівня. Чи треба нам у Є С і НАТО? Я ніколи не ходжу в гості, якщо мене не кличуть. Не хочу почуватися неповноцінним, людиною другого сорту. Ви ж розумієте? Ми вибрали напрямок в Європу. Однозначно, ми хочемо бути не совком, ми хочемо бути європейською державою. Так, так, так. НАТО – клас, безпека, рівень армії, все зрозуміло. Але я хочу об'єднати країну. Я буду щодня записувати відео до східних регіонів України і говорити про них. Подивіться, НАТО не звірюка і не проковтне вас. Дивіться, що це. Нехай люди думають, нехай почнуть читати про це, нехай почнуть вивчати. Наша головна місія – привести в політику нашої країни абсолютно оновлених, свіжих, порядних людей, яким не наплювати. Я не політик, я лише проста людина, яка прийшла зламати цю систему. Я не хочу, щоб мої фотографії були в ваших кабінетах, тому що президент – це не ікона, не ідол і не портрет. Натомість повісьте фотографії своїх дітей і дивіться на них щоразу, коли приймаєте рішення. Якщо не буде української сильної армії, не буде України. І це буде той випадок, коли всі зрозуміють, це не війна в Україні, це війна в Європі. Це перемога, коли замовкає зброя, а люди кажуть. Наша зброя – це наша правда. А наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми збираємося все це захищати. Люди вірять словам лише на якийсь час, потім вони починають шукати дії. Бій тут, мені потрібні боєприпаси, а не подорож. Президент не може змінити країну самотужки, але що може зробити? Він може показати приклад. Ми, українці, миролюбна нація, але якщо ми промовчимо сьогодні, нас не буде завтра. Вам кажуть, що це полум'я звільнить народ України, але український народ і так вільний. Не можна думати про глобальне та заплющувати очі на деталі.
Я не намагаюсь грати роль, мені добре бути собою і казати те, що я думаю. Я б ніколи не хотів, щоб Україна була фігурою на карті, на шахівниці великих світових гравців, щоб хтось міг кинути нас, використовувати нас як прикриття, як частину якоїсь угоди. Незмінним залишається лише одне – сперечання між народами та державами, як і раніше, вирішується не словами, а ракетами. Політика – не точна наука. Ось чому у школі я любив математику. У математиці мені було все ясно. Усім країнам колишнього Радянського Союзу. Подивіться на нас, усе можливо. Ми повинні стати ісландцями у футболі, ізраїльтянами у захисті нашої землі, японцями у технологіях. Ми будуємо країну можливостей, де всі рівні перед законом і де всі правила чесні та прозорі, однакові для всіх. А для цього нам потрібні люди при владі, які будуть служити народові. Віра – це те, що ми ніколи не обговорюємо за обіднім столом у моїй сім'ї, але я вірю в Бога.